Юля, Юля. Публіка вже має 12 балів. Рідні мої, і легесенько переходимо до трошки холодного, але все ж таки весняного місяця березня. Звичайно, дякуємо Богу, що подарував нам такого генія, як Тарас Григорович Шевченко. Адже немає другого такого кобзаря на світі, немає такого, як Тарас Григорович. І ми, звичайно, мусимо вшанувати і його «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Ідучи дівчата, а матері вечері ждуть.
А зараз з великою радістю запрошую на сцену чоловічий квартет. У їх виконанні прозвучить пісня «На високій дуже кручі».
Високий, дуже кручі, над самісіньким Дніпром спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Любий сину України, наш Тарасе дорогий, твоя кобза ще не вмерла, красе твій живий. Твоя кобза дзвінко грає, на ній струни всі дзвенять, і про славу України всі народи гомонять, і про славу України Всі народи гомонять.
І полегесенько переходимо до квітня. Тепліше гріє сонечко, хочеться нам усміхатися, десь там на город йде, а хто не йде, то співає в будинку культури. І застає нас гарне свято, День сміху. Рідні мої, я так хочу, щоб ви посміялися разом з нашими учасниками. І так, капелюшки.
Якось в день народження, наче уві сні, пакунок зав'язаний принесли мені. Швидко стрічки розв'язала, із пакунка я дістала, легкий, ніжний, наче пух, незвичайний капелюх. Капелюша, капелюх, справжнє диво для подруг, в ньому панночком себе я відчуваю. Тато, мама і сестра не підозрюють, що я капелюшок свій закохана. Раптом все змінилося, я мов не своя. Цілий день у дзеркала танцювала я. І про подруг всіх забула, навіть хлопцям натякнула, що тепер у мене друг незвичайний капелюх. Капелюша, капелюх, справжнє диво для подруг, в ньому панночком себе я відчуваю. Тато, мама і сестра не підозрюють, що я капелюшок свій закохана. Капелюша, капелюх, справжнє Диво для подруг, в ньому панночком себе я відчуваю. Тато, мама і сестра не підозрюють, що я в капелюшок свій закохана. Капелюшок, капелюх, справжнє диво для подруг, в ньому панночком себе я відчуваю. Тато, мама і сестра не підозрюють, що я в капелюшок свій закохана.
Я, рідні мої, себе уявила панною і забула, що маю виходити. Я, рідні, мушу вам щось трошки казати. Ну, так вийшло, що я складала програму, і ті діточки задіяні ще в одному номері. Ну, я вам розкажу, що наші злоті діти дуже акуратні, дуже чемні. Вони, я взагалі хочу подякувати всім і школі, і вчителям, що так мені відпускали діточок завжди на репетиції. І ви знаєте, як прийшлося інсценізовувати казочки, і я їм зачитала 6 казок, а вони кажуть, то давайте всі, Ганна Іванівна, зробимо. Ну, ми, звичайно, не зробили всі, але інсценізацію однієї казочки «Ріпку» ми зробили. Де мої діточки? У нас є. Зараз, почекай.
Не часто в нашій Україні бува, щоб ріпку хтось садив, але було, в одній хатині дідусь Панас з сім'єю жив.
Раз навесні, коли берізки пухкі сережки одягли, коли дрібні зелені бризки так рясно на гілля лягли.
Дід порався в своїм садочку, доріжки чистив, тин ладнав, скопав землиці на горбочку, що посадити тут не знав.
І раптом вибігла Гануся, набрати думала води, підбігла, лащиться.
І посадив, ходив щоранку поливати, глядів, щоб півник не стоптав, бур'ян зривав, щоб їй зростати, ретельно ріпку доглядав.
А українські землі, диво, за труд відплачують як слід, і ріпка виросла красива.
Каже дід, блищить на сонці чепурненька, як мед, не скласти й ціни, тугенька, жовта, величенька, а висоти, а ширини.
Дід довго нею милувався і знав, що він досяг мети, хоч шкодував і хоч вагався, та все сказав.
Пора тягти.
На другий день зібрався зранку, неначе десь на свято йшов, надів сорочку вишиванку, до рібки стиха підійшов.
До неї чемно привітався, примірявся і так, і сяк, але ж, як тільки не старався, а витягти не міг ніяк.
Гей, жінко, ну вийди з хати, покинь ці справи, хоч на мить. Біжи мені допомагати, бо рібка глибоко сидить.
Я хутенько, усе покинула й біжу. Та рібка справді величенька, давай тобі допоможу.
Бабця за діда, дід за рібку, разом щосили потягли. Вона ж сидить в землиці кріпко, так витягти і не змогли.
Онучко, чуєш? Іди скоренько, де ти там граєшся? Давай. Засіла рібка глибоченько, іди тягти допомагай.
Дівча за бабцю та за діда, а дід за рібку і потягли, не подає красуні й виду, так витягти і не змогли.
Мишко, біжи сюди, собачку, чіпляй за мене мать вставай, і разом витягнем, побачиш, ти тільки нам допомагай.
Сірко за внучку та за бабу, бабуня діда обійма, той тягне та виходить слабо, і успіху ніяк нема.
Гей, кицько! Глянь по собі. Зайчик, сюди біжи, що розляглася в тому зіллі. Ти краще нам допоможи.
Той за онучку зачепився, вона за бабу та за діда, а дід за рібку ухопився, дід тягне обома руками, командує.
Тягніть, тягніть.
Сам сперся обома ногами, а рібка смирненько сидить.
Лоби усіх уже намокли, сміється сонечко згори, а мишеня блискнуло оком і хвацько вилізло з нори.
Без мене тут не буде діла. Це знає навіть дід Панас. Буває, що великій силі бракує трішечки під час. Ти краще, Мишко, не хвалися, підходь хочеться, піт бери, гарненько ніжками зіприся, повітря в груди набери.
І тягнуть всі, мишка за кицю, киця хвостику сірка, Сірко онучину спідницю, а та бабуні фартуха. Бабуня держить чоловіка, він виступає на чолі, дід тягне рібку, цупить, смика і...
Коріннячко у жовтій глині, така блискуча й гладка, всі впали й лежать на спині, проте ніхто не наріка. Сусіди вибігли із хати, ото вже галасу було. Дідусь усіх став пригощати, і танцювало все село.
Оце майбутні театрали. Записати 12 балів. А ще би ту рібку хтось забрав. Кому пташку? Кому? Іринко, Ірусю, Ірусю, Іринко, нема, ми передамо. Усміхаємося, щирі, веселі, але переходимо у травень. Травень веселий і сумний. Чому? Тому що святкуємо свято матері, це добре, а свято перемоги сумне свято, але свято, яке ми не маємо права забути. Звичайно, по-різному відноситься до свята перемога, але невже ми маємо право забути тих, кого ми залишили там, хто не повернувся до своєї домівки і хто в кінці кінців здобув нам наше прекрасне, щасливе сьогодення. І ми ніхто не вправі забути це свято. Отже, День перемоги.